Осінь, напевно, це моя все-таки найулюбленіша. Літо не люблю, бо мені дуже гаряче, дуже важко, чесно кажучи.
Угу.
Чому люблю осінь? Через те, що це така золота пора, казкова, можливо, навіть жовтіє листя опадає. А, і, чесно кажучи, хочеться навіть більше часу проводити на вулиці в цю пору року.
Скажіть, а під час, от коли, давайте все ж таки уявимо таку осінь, про яку ми всі мріємо, що коли листя пожовкле, десь там падає, можливо, трішечки похмура погода, але тим не менше є час для того, щоб погуляти. От ви полюбляєте гуляти так по парку і листя так підкидати ногою?
Часом буває, чесно кажучи. Ну, дуже рідко. Каюсь, але дуже рідко буває.
А чому? Що боїтеся?
А потім люди ці ходять за мною, прибирають.
Ну, мені не подобається те, що починається навчання. Все.
Подобається?
Не подобається. І все. А так, в принципі, все добре.
А як проводите осінні вечори?
Виходжу гуляти після навчання.
Чи впливає погода на ваш настрій?
Так, іноді так, коли погана погода, то нічого не хочеться, ні з дому виходити, нікуди. <laughs>
Яким чином його піднімаєте собі?
Е, ну, виходжу ось з дівчатами гуляти, так веселіше, ніж вдома сидіти.